Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо перше надважливе підживлення розсади томатів. І в цьому відео я хочу показати, чим ми підживлюємо, як ми це робимо та що нам це врешті-решт дає. Давайте розпочнемо з огляду розсади. Перед вами розсада, яку ми сіяли тринадцять днів тому. І зараз вона виглядає ось так. Ми можемо бачити вже появу першого справжнього листа. На деяких гібридах вже з'явилися два справжніх листа. Так ось, поява справжнього листа – це сигнал, що рослина почала інтенсивно розвивати корінь. За нарощення кореня відповідає у нас елемент фосфор. Тому в підживленні, яке ми будемо використовувати, підвищена частка буде фосфору. Але це ще не все. Поява першого справжнього листа сигналізує також за те, що рослина почала закладати зачаток першої китиці. Це розсада томатів високорослих, перша китиця – це китиця нижня буде. Якщо зараз рослині не вистачить фосфору, а саме фосфор, так як і розвитку кореневої системи, він сприяє закладанню рослиною зачатку першої китиці. Якщо не вистачить фосфору, китиця буде рихлою, тобто не всі плоди на неї з'являться або через один, або наполовину. Тому фосфор – це перший елемент, який потрібен ось цій маленькій рослині. Ми зараз ще не бачимо зачатку першої китиці, вона у нас з'явиться і ми її побачимо. А ось коли ми її першу китицю візуально побачимо, залежить від того, наскільки якісно ви зараз підсвічуєте ці маленькі рослинки. Якщо ви будете в достатній кількості підсвічувати рослини, то перша китиця на них у вас в майбутньому з'явиться над сьомим-дев'ятим листом. Якщо зараз ось цим маленьким рослинам не вистачить світла, ви побачите на них першу китицю над дванадцятим-тринадцятим листом. Чим вище буде розташована перша китиця, тим менший врожай ви з цих рослин зберете. Тому, друзі, я казав і ще хочу наголосити, що підсвічування в такому віці для рослин надважливе не тільки з-за того, що рослини не будуть витягуватися, а ще й з-за того, наскільки рано ви побачите на рослинах першу китицю. Ми підсвічуємо, коротенько, якщо сказати, з шостої ранку до десятої-одинадцятої вечора. Підсвічування на підвіконні світлом, яке є зараз в березні на вулиці, недостатньо, і ви ризикуєте не добрати у врожаї. Якщо є можливість, забезпечте рослини, будь ласка, додатковим освітленням. Для повноцінного забезпечення молодих рослин всім необхідним ми будемо використовувати два препарати. Перший – це добриво «Майстер» з формулою тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Саме сорок фосфору це і буде тим будівельним матеріалом, за рахунок якого буде нарощуватися коренева система і закладатися зачаток якісної першої китиці. І другий препарат – це Ферті рут.
Стимулятор корнеутворення. Дивіться, поєднання цих двох препаратів, що нам дає. Якщо я сказав, що фосфор – це будівельний матеріал, за рахунок якого нарощується коренева система, то стимулятор корнеутворення – це будівельник, який ось цей будівельний матеріал у вигляді фосфору розкладе по потрібних місцях. Ось чому важливо поєднувати сам по собі фосфор, він не може простимулювати кореневу систему почати розвиватися. Тому треба використовувати все ж таки якийсь стимулятор. Ми в тому році, до речі, широко використовували Ферті рут, я показував, як ми це робили. В цьому році будемо розпочинати використовувати його при вирощуванні молодої розсади для розвитку кореня, при пересаджуванні будь-яких рослин, при вкоріненні будь-яких рослин. Також ми Ферті рут будемо використовувати, починати на дачі більш обширно, коли прогріється ґрунт. Що хочу сказати ще на рахунок цього добрива. Як могли бачити, тринадцять азоту тут є, я про це сказав. І ми саме свої рослини будемо ним підживлювати. У нас рослини не тягнуться. Вони відносно такі, ну, міцні для свого віку і виглядають непогано, тому що ми тримаємо баланс між освітленням і температурою, тому вони такі у нас приземлені. Якщо ваші томати тягнуться по якимось причинам, тоді я б радив провести перше підживлення безазотним добривом монофосфатом калію, в складі якого нуль азоту, зато є п'ятдесят з чимось фосфору і тридцять з чимось калію. Краще буде тоді трішки присадити рослини безазотним добривом. А ми за рахунок наявності азоту в цьому добриві будемо ще продовжувати нарощувати зелену надземну масу цих рослинок. В яких кількостях? Все дуже просто. Я буду казати по, з розрахунку на десять літрів. Дивіться, я літр буду готувати, тут трішки інші будуть у мене кількості, але вони будуть, ми будемо ділити на десять і отримати для одного літри. Я кажу на десять літрів, це важливо. Майстер або монофосфат калія, якщо будете використовувати, десять-п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Це дуже просто. Ферті рут десять-п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Це для таких маленьких рослин добра норма десять-п'ятнадцять мілілітрів. Дорослі рослини ми будемо фертірутом підживлювати, стимулювати На розвиток двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Ось такі норми. Але двадцять п'ять це для дорослих. Тут десять-п'ятнадцять мілілітрів. І ми ще через сім-десять днів ось таке підживлення повторимо. Але будемо дивитись по рослинах. Давайте приготуємо розчин вже без коментарів і підживимо.
Viene de allá abajo, del otro lado del charco. Cancha de tierra, sudor, esfuerzo y trabajo. Madre de humildes, de poco descanso. Reina de la noche, bulla, festejo y relajo. Cumbia y nos vamos a viajar. Cerca, cerquita de la mar. Cumbia, mis lentes, lentes pa' mirar.
Ось, друзі, за що хотів розповісти в цьому відео. Вибачте, що так забагато теорії було, але я вважаю, що без теорії, на жаль, не вийде виростити якісні рослини. Це стосується не тільки томатів, це будь-яких рослин стосується. Тому трішки так довелося проговорити. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!